У Тернополі стартувала всеукраїнська кампанія з підвищення обізнаності про резолюцію ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Документ наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні і врегулюванні конфліктів та в розбудові миру, а також рівній участі в прийнятті важливих рішень.
Оскільки, власне, жінки є невід'ємною частиною українського суспільства, і вони, як стверджують дослідження, безпосередньо впливають на прийняття рішень, але недостатньо впливають на прийняття рішень, які пов'язані з конфліктними ситуаціями. Відповідно, резолюція 1325 спрямована на те, щоб ця участь була більш активною і голос жінок був почутий більш ефективно.
Все те, що зазначено в обласному плані дій, все, що зазначено в національному плані дій на виконання резолюції 1325, це є дорожня карта, яка сьогодні може і мінімізувати наслідки цієї збройної агресії, а також і утвердити перспективи уникнення у подальшому.
Щоб направду жінки були видимі, щоб голос жінок був чутний, щоб наші постраждалі жінки відчували в своїй країні, були в безпеці, вони знали, що їм є куди звернутися, отримати допомогу і отримати якісну допомогу.
Серед спікерок були представниці громадських організацій, влади та екстрених служб. Усі членкині коаліції 1325 Тернопільщина. Останні поділилися досвідом упровадження гендерної рівності у своїх установах.
Жінки в нашому Тернопільському регіоні складають з нашої служби 13%. І це не тільки, якби хтось думав, там бухгалтера, ви, напевно, бачили і по роботі, це також і кадрові працівники, і працівники виховного відділу, і психологи, медики, кінолог у нас є, диспетчерська служба. І ось ці всі ну, мої коліжанки, вони кожен працює на своїй роботі, незважаючи на свою стать. Просто працюють, тому що знають своє виконання обов'язків, знають, як це правильно робити.
Це такий додатковий канал комунікації. Але я не можу сказати, що щось краще, щось гірше, там чоловіки, жінки. Це просто можливість підсилити і нашу систему, і щоб вона була більш сильніша. Також це можливість різних способів реагування.
Резолюція 1325 важлива й для Тернопільщини. В області впроваджують стратегію забезпечення рівних прав і можливостей.
Ми і надалі працюємо спільно з територіальними громадами над розширенням мережі як мобільних бригад, так і денних центрів та кризових кімнат. Проводиться навчання для фахівців та службовців щодо запобігання та реагування на насильство, робота з кривдниками, з НПК, гендерна рівність та безпечні простори.
Перший національний план дій за резолюцією ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» в Україні ухвалили у 2016 році та оновили у 2018. Україна стала першою державою у світі, що прийняла цей документ під час збройного конфлікту.